В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Христа, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча молоде, всі молільники, спільночани. Сьогодні, в неділю, після Богоявлення, ми з вами збираємося на нашу спільну молитву. Збираємося знову разом, щоби знову і вкотре прославити Небесного Отця, сповнити нашу місію, місію, яка єднає народи, яка єднає Божий люд в нашій спільній молитві вервиці, в якій ми всі разом стараємося бути воєдино, стараємося славити Господа, бути тою одною великою родиною, яка пам'ятає, яка складає свої наміри, яка складає свої обітниці. Тому сьогодні знову і знову запрошуємо і, починаючи нашу молитву, стараємося обов'язково доєднатися всі разом, запросити своїх рідних, близьких, запросити друзів і молитися у тій великій родинній спільноті, яка прагне тих змін, яка прагне примирення, яка прагне покаяння. Сьогодні Спаситель світу в Євангелії, коли читаємо від Матвія, говорить: «Рівняйте путь Господню, покайтеся, бо Царство Боже наблизилося». Христос після свого переможного посту у пустелі, після свого хрещення в Йордані від Івана, розпочинає свій такий духовний провід і духовний хід у тій новій євангелізації, у проголошенні Божого Слова, в Євангелії Воскресіння, в Євангелії правди. І проголошуючи ту добру новину, навертаючи Божий люд, Він запрошує кожного з нас стати його учнем, стати його послідовником і щиро відпустити себе в обійми Господні, перебуваючи в добрі, в любові, в милосерді. Тому кожного разу, коли ми з вами доступаємо до того великого торжества молитви, тобто нашого діалогу, нашої розмови з Господом, пам'ятаємо, що Господь з нами, і Він нас наповнює, Він нас збирає, Він нас єднає.
Тому зараз, розпочинаючи нашу молитву, яку ми кожного вечора стараємося не пропустити, а бути разом, стараємося, щоб наша молитва линула з наших уст, з наших сердець, була тою молитвою любові, молитвою прощення, молитвою глибокої віри, уповання, тобто надії, яка єднає народи і дає нам той маленький, але захист або ту велику надію на те, що ми є обрані для того, щоб стати покликані до служіння для Бога на славу і ближнім. Тому зараз, розпочинаючи нашу молитву, завжди стараємося <clears throat> поширити її на своїй сторінці, <clears throat> запропонувати цю молитву своїм рідним, своїм друзям і в тій молитві проводити то служіння, яке наповнює кожного з нас. Тому молімося разом, і нехай Господь буде разом нас в серці. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, <clears throat> що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом молімося щиро і благаймо Господа, і разом прославляймо Його ім'я. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки Богові за всі ласки і щедроти, які вона сьогодні для кожного з нас, для кожної родини, для кожної сім'ї, які Господь посилає кожному з нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, за наше воїнство, за кожного захисника, захисницю, всіх, що зараз на передовій, усіх, що зараз в полоні, чи пропали, чи поранені. Молимося щиро за кожного нашого героя, молимося за родини, за всіх, хто співпереживає, співтерпить, і молимося щиро, щоб Господь дарував ту перемогу над ворогом, як видимим, так і невидимим. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро, четвертий десяток, спільна молитва за наші родини, сім'ї, за всіх наших рідних, близьких, приятелів, друзів, ворогів, недругів.
за навернення грішників, за примирення і покаяння, за рівняння путь Господньої, в якої ми йдемо кожен. Молимося щиро за всіх хворих, немічних, страждаючих, терплячих, подорожуючих і тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молімося за молоді особи, за дітей, за молодь, за подружні пари, за тих, що при надії, за плодоносящих, за тих, що сьогодні у лікарнях, у самотності, за вдів, за сиріт, за старців, за одиноких. Молімося, щоб Господь дарував нам благословіння, дякуючи всім, хто сьогодні робить все для того, щоб ми перебували і мали ті достойні умови життя. Тому нехай Господь приймає. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за єдність українського народу, як в Україні, так і в світі, за єднання біля одної мети – Бог і Україна.
Пам'ятаємо про це, щоб ми обов'язково всі свої справи розпочинали з Божого благословіння і пам'ятали, що ми один одному найбільше є тими помічниками, а не тими, хто руйнує. Тому пам'ятаймо, що ми українці, і молімося за єдність українського народу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, <clears throat> як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, дякую Богові і вам за нашу спільну молитву, вервиці, яку ми знову сповнили у наших родинах, у наших сім'ях.
Велика дяка кожному, хто протягом тих днів долучається до тої великої помочі для наших захисників, для наших героїв. Ваша та лепта, яку ви складаєте, чи ваша та видима поміч, яку ви пересилаєте. Дяка велика за те, що ви це чуєте, розумієте і стараєтеся бути поруч, допомагаючи. Тому низький уклін кожному від наших хлопців і дівчат, які, отримавши і отримуючи поміч від кожного українця, завжди дякують і просять для кожного того Божого благословення. Дяка велика від одиноких вдів і сиріт, які теж завжди мають ту маленьку, але скромну поміч від кожного нашого молільника. Тому тримаймо цей такий духовний провід, тримаймо цей духовний стрій, допомагаємо тим, хто є в потребі, не забуваймо про одиноких, про тих, що в лікарнях, про тих, що в сиротинцях, про тих, що в домах престарілих, де вони залишені на Бога, на тих, хто коло них поруч, хто допомагає, і на тих добрих людей, фундаторів, доброчинців, які чинять діла милосердя. Тому дякую щиро за спільну молитву. Чекаю на ваші молитовні наміри. Місяць січень триває, і тому долучайтеся до спільних молитов і бережіть себе і один одного. Всім спокійної ночі. Христос рождається.